Мені часто закидають, що я занадто багато вимагаю від жінок, але я не можу з цим погодитися. Єдина річ, яку моя майбутня дружина має вміти і робити добре, це готувати. Звісно, зовнішність і характер для мене важливі, але кулінарні здібності займають особливе місце. Ні, я не одержимий їжею, але працюю на будівництві, займаюся спортом, і мені важливо добре та ситно харчуватися, а не лише перекушувати салатиками. Не можу сказати, що мені не траплялися хороші дівчата, це було б неправдою. Вперше я одружився після армії, коли кохання повністю затьмарило розум, і я не звертав уваги на побутові навички дружини, яких, як виявилося, майже не було. Чи то мати не навчила, чи просто було ліньки, але вона зовсім не слідкувала за порядком у домі, а готувала так, що їсти це було неможливо, а іноді навіть небезпечно. Супи були настільки переварені, що не потребували жування. Це було просто мішанина з макаронів, картоплі і цибулі, яка виглядала так, що апетит відразу пропадав. М'ясні страви або пригорали вщент, або були настільки жорсткими, що їх доводилося жувати по півгодини. Якщо приходили гості або наближалося свято, ми замовляли їжу або купували готову, щоб не соромитися та не мучитися. Я неодноразово просив її навчитися готувати, пояснював, що це для мене важливо, але щоразу отримував лише роздратування і нерозуміння. У результаті ми розійшлися. Друга моя дружина була медсестрою, тому в побутовому плані проблем не було. Вдома було чисто, речі складені акуратно, все мало своє місце. Коли ми почали жити разом, вона майже щодня готувала для мене щось смачне – то курочку під соусом, то котлетки на роботу, як тут не оцінити. А ще й виглядала чудово, струнка, доглянута. Але після весілля вона заявила, що їй подобаються лише худі чоловіки, і тому я повинен сісти на дієту. Я був приголомшений і не розумів, що відбувається. Запитав, навіщо тоді виходила за мене заміж, якщо одразу бачила, що я далекий від худорлявості. Вона відповіла, що сподівалася знайти спосіб переконати мене схуднути до того стану, який їй подобається. Раціон змінився кардинально. Котлетки й курочка залишилися у минулому. Замість них з'явилися овочі в усіх можливих варіаціях – печені, тушковані, сирі, прісні каші без молока і заправок, а супи та борщі замінили бульйони на курячому м'ясі без картоплі. Хлопці на роботі жартували наді мною, але ділилися своїми обідами, а я їв шоколадні батончики дорогою додому, щоб хоча б якось підтримувати свою звичну вагу. Далі стало ще гірше. Вона заборонила приходити моїм друзям, щоб уникнути потреби накривати на стіл, адже нормальну їжу мені було не можна. Що ж залишалося робити?
Я вирішив, що це наслідки молодості, і ми розійшлися. Після двох невдалих шлюбів я схуд, але залишався молодим і став купувати готову їжу в магазині навпроти. Там працювала приємна, усміхнена, хоч і доволі повна дівчина. Вона так детально розповідала про кожну страву, що я й не сумнівався у її кулінарних здібностях. Але знову помилився, не врахував, що продавчиня у продуктовому відділі та кухар – це зовсім різні речі. Готувала вона неохоче і зовсім несмачно. Я деякий час намагався зосередитися на духовних аспектах життя та не звертати уваги на їжу, але зрозумів, що це зовсім не те, до чого я прагну, і ми розійшлися. Невже я прошу чогось нереального, жінку, яка любить готувати і робить це смачно? Мені не потрібні вишукані делікатеси, лише звичайна, але добра їжа, чорт забирай. Я ж не лежу на дивані без діла. Фінансове забезпечення родини – це моя відповідальність. Але варто мені заговорити про це з жінками, вони починають кривити носа, мовляв, готувати щодня – це нудно і не для них. Але коли і чому жінки розучилися готувати?